Не хочу в ефірі участвувати. Значить, друзі, дивіться, всім привіт, салют. Значить, знаходимося в місто Радомишль Житомирської області. По вчорашньому інциденту, де ми виявили незаконну порубку більше е, десяти дерев, хоча он до ЄРДРів казали десять. Та виявили е, незаконно порубаний дуб, який лежав на цій ділянці, де е, приїхали представники саме цього райвідділку поліції, там слідчо-оперативна група в складі там чотирьох чоловік чи трьох. Е, Чого заангажовані, зараз буду пояснювати. От. Як вони лизали дупу і скакали вокруг якогось чорта неадекватного, який приїхав, почав погрожувати особистою розправою, гнав матюча в мою сторону, розказував, що я там взагалі звідти не виїду, якщо він захоче. Ну такий, знаєте, сільський чорт звичайний, немитий. Так от, що хочеться розказати. Ну, по-перше, зверніть увагу, який зробив.